Слава Богу, дорогі браті і сестри! Щиросердечно вітаю усіх з преблагословенною суботою. Ще перед нами гроб, перед нами Спаситель, перед нами плащаниця. Але водночас, дорогі друзі, ми вже відчуваємо Воскресіння. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами красою нашого храму, так як усі просили показати. Звичайно, трудяться наші жінки-мироносиці, трудяться усі без винятку, хто має відношення до нашого храму. Намагалися передати те, що у нас внутрішньо, чим ми живемо, наша дружня миколаївська сім'я, передати зовнішньо. Звичайно, це неймовірна краса. Якщо б з точки зору флористики були флористи, які дивилися і казали: «Отче, вражає». Звичайно, це приємно чути, і це підтримка в ці хвилини нашого життя для всієї парафії. Але зрештою, дорогі браті і сестри, ми дивимося сьогодні на хрест. Ми дивимося на те, як Спасителя знімають з хреста. Але водночас ми бачимо священнослужителів уже у білому облаченні. Уже переодітий храм. Це означає, що ми близько до Воскресіння Христового. Ми близько до Пасхи Божої Спасительної. Звичайно, коли ми з вами говоримо про квіти, приходить на думку наступне. Ще в Старому Завіті Господь показав, як у храмі все повинно бути, яким повинен храм бути, чим він повинен бути наповнений, скільки золота, які розміри. І сьогодні ми хочемо теж прикрасити храм подібно до храму Соломона. Але водночас, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, ми допомагаємо Збройним силам України, ми підтримуємо громадські організації, ми завжди стараємося бути дітьми нашого настоятеля, святителя Миколая. Його молитвами хай Господь нас не залишає. Але сьогодні ми на порозі Пасхи Божої Спасительної. Сьогодні ми у гробі Господній. Сьогодні в цю преблагословенну суботу ми хочемо і показуємо вам красу Свято-Миколаївського храму. Господи, збережи Україну, Господи, не залиш нас у ці особливі дні. Я дякую матінці, дякую жінкам-мироносицям, дякую вам, дорогі браті і сестри, за гарні слова побажань. Хай Воскреслий Христос сьогодні завітає у кожну домівку. Хай Господь нас не залишить, але нині Він у гробі. Душею сходить в ад, щоб визволити всіх від прокляття гріха і смерті, з аду вивести праведників. Але уже ми відчуваємо світле Христове Воскресіння. Щиросердечно, дорогі браті і сестри, З гробу Господнього, я маю на увазі з нашого храму, який символізує сьогодні гроб Господній, де воскреснув сьогодні Христос. Вітаю всіх з прийдешнім святом. Хай милість Божа з вами усіма перебуває. І та краса, яка є в цьому храмі Божому, хай вона усіх сподвигне на добрі справи, щоб крок за кроком йти до Царства Небесного, підтримуючи Збройні Сили України і молячись за мир в нашій державі. Будьте крепенькі і здоровенькі.